Як на виворіт свитину одягнув, то будеш битим. Втрапиш у лиху годину. Що тоді? Блукати світом? Сірки запах вчув собака, гавкнув, заскавчав, іщез. З батьком гість не зло балака, батько гра на інтерес. А у кого краща жінка? А у того кращий смак? Батько знає. Чуєш, синку, як в ребро вчепився гак? Небо витекло за вінця, ніч на день вповзла кущем. Я гопцюю, тну колінце, я веселий. Що іще? Чи барвистий світ, чи бляклий, сонцем вистуджений вліт, то не знати гостю. З такту першого рядись як слід. Вивільняючи себе з правил, кожен з нас втрачає того, хто поряд. Порядок та хаос не можуть існувати один без одного, як і бути у рівновазі.